Ми бачимо інформацію, що понад 500 жителів могли загинути під час підриву Каховської ГЕС. Чи є у вас інформація про більш точні цифри, скільки людей вбила Російська Федерація?
Ну, на жаль, немає. Достеменно невідомо скільки, але, скоріш за все, будемо тільки вже згодом знати якусь офіційну інформацію щодо цього. От поки що відомо про 10 в Олешках, 11 в Голій Пристані. Це люди, яких привезли і яким поставили діагноз утоплення, але там багато також тіл, які доставляють і ставлять інші діагнози про те, що померли внаслідок інших факторів. Також дуже багато людей сповіщають про те, що вивозять тіл людей і везуть там в сторону, як кажуть окупанти, в сторону Каланчака. Потім по типу будуть розбиратися. Людей не допускають до своїх родичів там з ритуальними службами, які люди хочуть захоронити своїх родичів. Тому, як завжди, вони будуть приховувати і статистику, і цю сумну, скільки саме загинули. Будемо це розуміти тільки після того, як ми звільнимо лівобережжя і будуть правоохоронні органи проводити слідчі дії стосовно опитувати свідків.
Угу. Власне, також є інформація про те, що в окупованих Олешках влада офіційно видала лише 11 довідок про смерть, хоча, як ми розуміємо, дані набагато вищі. І ось, пане Олександре, вказується, що не дають до цих пір евакуйовуватися людям. Яка наразі ситуація із рівнем води?
Наразі 62 сантиметри впала ще вода, рівень впав. І, звичайно, там в тих самих Олешках та Голій Пристані також падає рівень. І люди, перш за все, самотужки евакуюються, як можуть, за допомогою місцевих також родичів та сусідів. Не проводять вони евакуацію, не допомагають вони нашим людям. Тому люди самотужки, як завжди, пробують за допомогою один одного. Також і до літніх людей, які залишились в цих районах, саме наші люди, сусіди привозять там їжу, хліб, воду. Така ситуація.
Також в телеграм-каналах читала багато інформації, пане Олександре, і те, про що розповідають люди. Зокрема, є ті, яким вдалося евакуюватися, яким чином вони переплили Дніпро і опинились на деокупованій частині Херсонщини. І місцеві кажуть, що розповідали ну просто страшенні історії, як росіяни з ними поводилися. Чи відомі вам ще якісь прецеденти, ось історії, коли росіяни просто безщадно поводилися? І про що, власне, ще не чули наші глядачі? І загалом ви вважаєте, це потрібно розповісти?
Ну, перш за все, один із перших таких випадків, коли вони, по-перше, розказували, що вони будуть, якщо хтось буде пливти у бік правого берега, вони будуть розстрілювати. І так і сталося, коли люди попливли за допомогою наших правоохоронців, попливли евакуюватися, і вони розстріляли в спину. Тоді загинуло 3 людини, ще 10 було поранено. Вони, ну, це, мабуть, сама така показова ситуація, як вони відносяться до наших людей, до їх життя. Вони не хочуть не допомагати, не щоб ми допомогли. Ну, а те, що там, які випадки, там постійно вони вдаються до тортур до наших людей, до правоукраїнсько налаштованих людей. І це, ну, вони кажуть багато, що вони вивозять когось там з російським паспортом, не вивозять з українським паспортом, але це все тільки чутки, для них не важливо, з яким паспортом українець чи українка. Для них зовсім не важливі самі українці як нація, тому це є геноцид.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. На прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV» був голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Дякую.
Дякую.